Миколаївна, Труш... Трушечкіна Серафіма Юхимівна, Зінкевич Леонід Миколайович, Несін Людмила Іванівна та Гуріна Ольга Павлівна. Пропоную затвердити саме цей список осіб, які бажають бути членами ініціативної групи. Дякую.
Ставлю на голосування оголошений список кандидатур до ініціативної групи всеукраїнського референдуму. Хто за? Проти? Утримався? Мгм. двісті дев'яносто за, один проти, утримались три. Рішення прийнято. Ініціативна група з числа запропонованих осіб сформована. Переходимо до пункту шість порядку денного. З метою виконання вимог чинного законодавства з реєстрації ініціативної групи всеукраїнського референдуму за народною ініціативою пропоную доручити голові зборів та секретареві зборів спільно підготувати, підписати та подати всі необхідні, необхідні документи для реєстрації ініціативної групи у встановленому законом порядку і після реєстрації ініціативної групи в Центральній виборчій комісії України одержати свідоцтво про реєстрацію ініціативної групи та всі посвідчення членів ініціативної групи. Доручити членам ініці-, ініці-, ініціатив-, ініціативної групи після реєстрації групи в, в Центральній виборчій комісії України у встановленому законодавством порядку збирати підписи громадян України. Ставлю на голосування оголошену пропозицію. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одностайно. Шановні громадяни, порядок денний, затверджений на даних зборах, вичерпано. Щиро дякую всім присутнім за активну участь в проведенні зборів з питань всеукраїнського референдуму. Сподіваюся, що наша мета, е, успішна і ми врешті-решт досягне-, досягнемо, е, своєї цілі, і ті зміни, які запропоновані, вони все-таки відбулися і зміни-, змінили нашу, наше життя на краще. Дякую. До побачення.